Вітаю, друзі, 26 січня. Кляте територіальне питання. Питання, яке не дає досягнути якогось консенсусу на мирних перемовинах. На мирних перемовинах в Абу-Дабі це кляте територіальне питання стало головною перешкодою для будь-яких домовленостей. Як на мене, то дуже-дуже вірно охарактеризував підхід до цього територіального питання з боку американців Вадим Пристайко, колишній міністр закордонних справ, посол України в Великій Британії. Ось його слова. Подивіться, будь ласка.
Але вони думають про інше. Вони вважають, ну окей, fine, ще рік повоюємо і витиснемо. Тобто, що вони думають? Вони думають, що вони цей аргумент, який ми могли б обміняти на щось, заберуть самі. Потрошки. Просто цей аргумент буде, знаєте, як морозиво, менше, менше, менше от танути, коли вони вийдуть на кордон, цей донецький адміністративний кордон, цього аргумента вже на столі не буде.
То буде якийсь інший.
Ну да, але вони вважають, що і американці вважають, що ми цей аргумент можемо обміняти на щось від росіян. А якщо ми будемо тягнути, то те, що Трамп говорить, він просто, знаєте, мої американські друзі кажуть, що його треба розуміти правильно, але не дослівно. І ставити серйозно, він не говорить про це, що якщо росіяни дотиснуть, заберуть цей аргумент у вас просто силою, то ви за нього нічого не отримаєте, ви просто втратите все, що ви могли би виторгувати. А ми йому кажемо, що ти не розумієш важливість цього аргументу для нас. Ми не можемо його, це не щось, що ми можемо кинути на стіл, і оце карти, про які він говорить, або чіпи, як він каже. Тобто, що ви міняєте на що? В нього в уявленні спрощена, але картина, в принципі, вірна.
Це позиція американців. І саме це пояснює, чому американці займають майже тотожню позицію з Російською Федерацією. Тому що Дональд Трамп в Анкориджі при зустрічі з Путіним чітко усвідомлював, що зараз Україна, вийшовши на виході з Донбаса, взамін за ці території, може собі щось виторгувати. Відхід в Харківській області, в Сумській, на Запоріжжі, на Херсонщині. Виторгувати щось може. Бо Трамп, як вірно зазначає Пристайко, є перш за все бізнесменом. І його підхід торгуватися.
Він не розуміє, що для частини українців території це щось сакральне, те, що не підлягає торгам. Для нього товар все, для Трампа. І, відповідно, він, виходячи з цього, займає таку позицію. Чи є логіка в його словах? Є. Є. Чому? Тому що російські війська наступають, тому що російські війська просуваються все ближче і ближче до Слов'янська, до Краматорська. Вже незабаром розпочнеться битва за ці міста. Ця битва може тривати роками, тому що вони географічно розташовані так. В результаті ці міста будуть стерті з землі, території захоплені, і Україна витіснена з Донбасу. Ціна, яку ми заплатимо за це, страшезна. Ціна – це поховання, щоденні похорони в кожному місті, селі. Це сотні тисяч нових загиблих, військовополонені, зниклі безвісті, трагедії цілих родин. І в кінці кінців все рівно втрачена територія. Тому у мене питання, можливо, варто зараз почати вести перемовини, що буде у випадку виведення українських військ, що ми отримаємо взамін. Тому що якщо ми будемо воювати і все рівно їх втратимо, то взамін ми не отримаємо нічого. Від слова зовсім. Навпаки, амбіції і апетити Кремля зростуть. І вслід за Донбасом, якщо не домовитись і не зупинити війну, почнуть вимагати Запоріжжя. А там дійде мова до Харкова, Херсона, Одеси, Дніпра, Сум, моєї рідної Полтави, всього лівобережжя, як мінімум. А крім всього, не забувайте, що Путін усвідомлює, що Київ – мать городов руських, і його метою все рівно буде захопити столицю. Якщо дойде до тотальної війни, якщо не буде зараз встановлено миру на нашій українській землі.
Тому я просив би вас декілька разів прослухати слова Вадима Пристайка і чітко для себе починати усвідомлювати, що отут є простір для пошуку миру, а отут його немає. І українське суспільство зараз, чітко розуміючи, що Зеленський не піде на компроміси, бо йому вигідна війна, українське суспільство має сказати своє слово. Не Зеленського слова його зелених гнид, а суспільство має сказати слово. Тому що шлях, який пропонує Зеленський, це шлях до повного знищення української державності і до смерті українського народу, української нації. Для нього, для Зеленського, ніколи не була цінністю українська держава. Зеленський не належить до українського народу, до української нації, тому йому байдуже, скільки українців ляже в сиру землю. І в результаті чого? Останні 4 роки це показали. Коли я сказав вчора в день народження Вови Зеленського, що краще б він не родився, то набігла така кількість зелебобіків і почала волати у відповідь, щоб ти там те, се, п'яте, десяте. Друзі, зупиніться. Я так кажу не тому, що особисто маю якусь ненависть, якісь особисті до Зеленського претензії. У мене нещодавно один добрий знайомий колега запитує, ладно я там давав гроші на виборчу кампанію Зеленському, він мене кинув. А ти за що його так мочиш? Я кажу, я не давав гроші, я його не підтримував. Я не мав з ним ніяких справ. Більше того, я не збираюся йти на вибори зараз, ще щось. Я ставлю питання до Зеленського по одній простій причині. Для мене українська державність – це дім для цілого українського народу. Дім і захист для цілої української нації. Для мене український народ і українська нація – це моє. Де б вони не жили. Українці, якщо вони залишаються українцями, це моє.
І тому, коли я бачу, як оця свора зелених гнид на чолі з Зеленським ліквідовує державу і утилізує націю, я усвідомлюю, жодні території не вартують державності і не вартують тим паче життя нації. Єдине, звичайно, потрібно чітко розуміти, як і про що домовляємося. І тут ще раз переслухайте слова Пристайка, і ви чітко зрозумієте, що вихід з цього триклятого територіального питання є. І направити наших владоможців нинішніх на цей вихід, на цей шлях може тільки український народ. Вони реагують. Вони реагують на ваші дописи, ваші висловлювання, ваші коментарі. Тому будьте активними. Давайте зробимо цілу інформаційну хвилю цунамі за мир і розвиток України, за майбутнє України, за те, щоб в Україні не ділили українців на україномовних, російськомовних, на тих, хто до якої церкви ходить, на тих, хто яких національних героїв шанує. Воював, не воював і так далі. Не ділити, а об'єднувати. Об'єднувати заради миру і розвитку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.